У середу двадцятого березня стало відомо, що у Верховній Раді України зареєстрували постанову під номером одинадцять нуль дев'яносто чотири про невизнання результатів голосування на президентських виборах у Російській Федерації, які відбулися п'ятнадцятого-сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Автори документу закликають парламенти та уряди іноземних держав не визнавати результати голосування на президентських виборах Росії, посилити санкційний тиск на державу-агресорку, взяти участь в імплементації формули миру України та сприяти відновленню територіальної цілісності нашої держави в межах її міжнародно визнаних кордонів. Що думають мешканці Сумщини з приводу проведення голосування в РФ та результати путінських виборів, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалась на вулицях обласного центру.
Ну, незаконні вибори, всі норми міжнародного права е, чітко окреслюють це питання, що неможливо проведення виборів на окупованих територіях в умовах воєнного стану і в умовах воєнного конфлікту. Тут питання однозначно. Та я навіть не знаю, з чим порівняти. Це, ну, грубо кажучи, цирк, е, картинка просто, ну, фактично, фактично, юридично, е, матеріально-технічно вони ніяк не проведені, тому тут, ну, це фікція.
Вважаю, що правильно. Це потрібно. Ну, зараз яка ситуація в нашій країні відбувається, тому це якби актуально і на часі. Проведені з порушенням законодавства, тим паче на окупованих територіях. Ну, так вважаю.
Ну, я повністю згодна з цим законопроектом, тому що, ну, це не вибори, це цирк якийсь був. Ну, така коротко така моя думка.
Ну, мені здається, що у них працює правило вибори без вибору. І в них, ну, немає вибору, вони навіть що б не робили, в них як сили волі немає зробити це адекватно, як робимо ми. Вони не встануть так, як робили на Майдані.
Всі знали, що він буде, він і виграв.
А зі сторони, як ці вибори можуть виглядати взагалі? От, з чим ви могли б їх
Цирк на дроті, <laughs> що тут ще можна сказати?
Я підтримую, тому що парламент наш є парламент, він народний, обраний народом. І якщо парламент приймає таке рішення, то він знає, що він робить. Ну, це ж не новина. Ми ж проходили вже такі вибори не перші, далеко не перші. Це вже якісь надцяті вони є. Сценарій запрограмований, відомо все наперед. Так що тут додати щось нічого. Все було відомо наперед.
Ну ви ж розумієте, що все куплене. Це по-перше. По-друге, ми наглядним прикладом бачили ті відео і тіктоці, і в Ютубі, коли бюлетені вони не гасилися, вони підроблювалися і так далі, і так далі, і тому подібне. Це по-друге. По-третє, Є той фактор, що навіть якщо зміниться президент тієї проклятої держави, нічого не зміниться. Ну і по-четверте, оскільки в нас, дякувати Богу, незалежна країна, да, то ми маємо право вибору, ми маємо право голосу, ми маємо право вийти і в Сумах на площадь, і на Майдані Києва. Там цього немає. Там людей катують, там людей просто знищують. Ну а з приводу те, що хтось з кимось не згоден, вони нічого, я думаю, що вони не змінять. Навіть коли я переглядав нещодавно ролик а, з Криму, там, здається, Крим чи Донбас, не пам'ятаю вже точно, коли а, гасилися ті самі бюлетені, ті самі підкуплені представники територіально-виборчих комісій. А, ну, воно все, все повністю куплене. Ви ж розумієте, я коли, якщо чесно, я коли побачив той момент, коли а, жінці подарували міксер за той самий те, що вона обрала Путіна, ну, про що можна говорити далі? Там настільки люди а, от відставші, да, вони там скоро просто покриються все ліанами, вони будуть ото пригати по ліанах і все. А те, що, ну, ми не згодні, так, я думаю, що і кожен з нас, да, прагне українець, що воно завершиться, що воно це вже скінчиться, тому що а, скільки наших хлопців полягло, і це дуже, дуже шокують цифри. Дуже хочеться, щоб все закінчилось, але поки там люди не, не зрозуміють, поки вони не дійдуть до тієї точки, цього не буде. Я сподіваюся, дуже сильно сподіваюся на те, що там хоча б молодь мого віку від двадцяти і далі, що вони будуть згруповуватися і будуть виходити на якісь протести, але мені здається, що воно результату не дасть. А з приводу того, що приборкають наші території, я сумніваюся і, і не хочу навіть це вірити, я не припускаю цієї думки. Вірю, вірю в Україну.
Я считаю, что правильно, что вообще власть признали незаконной, там, поскольку, ну, политический преступник не может быть э, президентом страны, плюс э, который убил всех своих политических оппонентов, который, э, ну, без оппозиции, выборы, без всего, понятно, что какой там результат. По- Есть факты подмены, там, где в урны бросали там по пятьдесят бумажек, поэтому я считаю, что абсолютно правильно, если будет, если его не признают президентом. Ну, заодно из- издевательство просто над принципом демократии, называть это демократическими выборами. Чем, ну, это, это нельзя назвать выборами, то, что э, происходит э, такое.
Даже, даже пародией на выборы нельзя назвать. Нез- Незаконная власть, э, и э, если не было даже международных наблюдений над выборами, то есть они там, я видел э, женщину какую-то э, с с Африки там прислали как наблюдателя, у которых там о- один диктатор уже пятьдесят лет тоже правит или сколько-то, поэтому, ну, о какой, о какой демократии может идти речь, о каких выборах?
Тож опитані нами громадяни солідарні з позицією депутатів Верховної Ради України і не визнають легітимності президентських виборів у Росії. Світ має почути і підтримати українців та зупинити путінський режим, адже він є справжньою реальною загрозою для глобальної стабільності та миру.